Рік російської війни в Україні показав всьому світу незламність українців, героїзм наших захисників, гарячі серця наших волонтерів, а також великий талант наших фотографів, хто документує увесь той жах, який приніс нам «руський мір». Відомий рівненський фотохудожник Олександр Харват презентував виставковий марафон до річниці від повномасштабного вторгнення Росії «Лютий рік війни» за участі українських авторів.
З початку війни, ну, по суті, з перших днів я почав фотографувати і закликав усіх фотографів і України фотографувати, по можливості фіксувати, якщо немає фотокамери, і мобільним телефоном, бо це свідчення, це також документ. І назбиралося багато світлин. Протягом року я показував їх і в Україні, в Рівному декілька разів, в Україні, і за кордоном в різних містах, і в Польщі, і в Чехії, і на Кіпрі, і в Литві, і в паризькі журнали публікували світлини, от, власне, саме з Рівного. І до річниці війни, до річниці жахливого російського вторгнення я вирішив зробити такий фотомарафон виставок в різних місцях.
Виставки експонуються у різних локаціях, одна з яких – ЗЛАТА ПЛАЗА у центрі міста, кудою щодня проходять тисячі людей. Стартував фотомарафон двадцять другого лютого в Здолбунівському будинку культури цементників. Такі документальні фото надзвичайно важливі, адже війна триває на усіх фронтах.
Позавчора мені дзвонив з Києва Біляшівський і каже мені: бігай по місту з е, мобілкою і все фотографуй. Я кажу, біля мене бігає такий товариш, який фотографує навіть ті події, які ще не відбулися. Так що у нас вся хроніка задокументована, бо перші світлини ми з ним разом бігали по волонтерським пунктам. Так що, а, а то єдине, що може зберегти нашу пам'ять.
В експозиції виставки світлини документального характеру ряду фотомитців, серед яких Володимир Циба, Володимир Оглоблін, Олена Долженко, Олександр Шевченко, Олександр Харват та декілька сюжетів з мистецьких проєктів від Ігоря Жолобака.
Ось, власне, оцей проект Ігор Жолобак, Губениха, Дніпропетровська область. Це опера, спецоперація «Балет» або «Останні гастролі». Чому балет? Пам'ятаємо, що в часи Радянського Союзу, коли в країні, в Радянському Союзі щось траплялось, якісь е, такі великі е, негаразди, як Г Ч П, смерть Брежнєва, генсека, ка пе ес ес, там інших смерть високопоставлених партійних чиновників, Новини всі відключалися. По телевізору транслювали лише балет «Лебедине озеро». Тоді не було багато каналів, тоді було один-два канали, і по всіх каналах, можна сказати, двадцять чотири години крутили балет «Лебедине озеро». От, власне, цей проект, от ці лебедята на, навіяні тими подіями, от Радянський Союз, як і був, так і є агресором, а Росія – це, по суті, прагнення до Радянського Союзу, до, тієї, до того тоталітарного режиму, і автор показує е, таку гротескливу е, карикатурну серію зробив. От одна серія і друга серія – це записки божевільного. Тут, власне, портрет Путіна, яким, яка його доля очікує, що в цій серії, що в тій серії.
Ми не повинні бути байдужими, ми не повинні мовчати, забувати, ігнорувати. Ми зобов'язані постійно говорити, показувати всьому світу ті жахи, які творить Російська Федерація в Україні.
Такі фотокадри відображають наше сьогодення, ту атмосферу, яка відбувається в нашій країні протягом року. Мене викликають щемливі емоції, мене викликають біль, але викликають надію, надію на те, що ми переможемо, а ми обов'язково переможемо.
Фотографія як документ, фотографія як мистецький контент. Сьогодні дуже важливо фіксувати на світлинах наслідки російської агресії. Для нас, нашої історії, для світу, каже Олександр Харват. Крім документального фото, також представлений художній проєкт, який спочатку привертає увагу своєю оригінальністю, а потім спонукає до глибоких роздумів.
Я таким чином намагаюся показувати наслідки впливу російського міру, російської агресії, з тим, щоб ніхто не забував і щоб люди пам'ятали. І це наш, по суті, це наш, наш фотолітопис, чи наша історія, це наш шлях до повної незалежності від російського агресора.
На світлинах фотомайстрів фотосвідчення російської агресії, тих жахіть їхніх намагань знищити нас як націю, як державу, фотодокументи наслідків щоденних обстрілів та бомбардувань усієї української землі. Виставка триватиме до кінця березня з вірою в перемогу.